Ну що, доброї ночі, ровно нуль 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 нуль. Я завершив ефір. Е, і я зараз провів Андрія особисто, щоб не одна пиздота його не тронула. І мені похуй, хто це буде. Мусора, не мусора. Я за цю людину, уж извините, що мене не видно. Я за цю людину несу відповідальність. А якщо я за когось несу відповідальність, то я цих людей оберігаю. І я довів його додому, щоб його ніхто не тронув. А в ответ получив напутствие від нього. Я, кажу, не хотів казати в ефірі, але скажу тобі тет-а-тет. п'ятдесят тисяч доларів в день на погану людину тратити не будуть. А на тебе ровно столько практически в день на слежку тратить. В том числе и твой товарищ Притула. Я спрашиваю, і що ти мені, кажу, хочеш сказати? Цьому придурку хвата ума, кажу, мене грохнуть? Этому да, кажу, хватит. Этому мудаку хватит. Я говорю, что же він мене до сих пор не грохнув? Ну тут, каже, вопрос. Задають всі воєнні, почему тебе до сих пор не грохнув? Ну, я надеюсь, вопроса, хто за мною стоїть, нема воєнних? Ні, каже, тут нема вопросов. То, що ти сам по собі фігура, это факт. І це їх бісить. І в недопоніманні вони. А що таке може бути? Я не знаю, що з тобою робити. Мурав'ю хуй прибить, отвечаю я. Видать за осла и ебать по очереди. Слухать Оскара надо. Оскар пиздежом не занимается. Оскар просто хочет справедливости. Правды и закона, особенно для пацанов. Дякую всім за ефір. Все буде Україна. Тільки без них.